Один елемент римського обладунку змушував ворогів тікати ще до початку бою. Не меч, не щит, не шолом. Шкіряні смужки на поясі, ті самі, які сучасна людина сприймає як спідницю. Але за цими смужками стоять 800 років перемог, три завойовані континенти та секрет, який римляни знали, а варвари – ні. Зараз дізнаєтесь, чому без цих смужок легіонер був приречений на смерть і як проста шкіра перемогла метал. Римський легіонер виходить зі строю, блискучий шолом, червоний плащ, короткий меч на боці. І ось ці шкіряні смужки, що звисають з пояса, немов бахрома. Сьогодні це виглядає дивно. Але 2000 років тому варвари бачили ці смужки і розуміли: перед ними машина для вбивства, яка пройшла 20 років навчання. Почнемо з шокуючого факту: це взагалі не спідниця. У греків ця річ називалася птеругес, що перекладається як крила або пір'я. Римляни були простішими, для них це просто шкіряні смужки, без романтичних назв. І ця простота ховала геніальність, яку ворог розумів тільки тоді, коли було пізно. Грецькі гопліти носили таке ще у V столітті до нашої ери. Ті самі хлопці, що тримали оборону при Фермопілах проти перської армії. 300 спартанців стояли проти мільйона ворогів, і на кожному з них були ці шкіряні смужки. Римляни побачили, оцінили і перейняли. Але не просто скопіювали, вони вдосконалили до абсолютної досконалості. Легіонер носив два комплекти смужок. Перший кріпився на плечах і захищав руки до ліктів, другий висів на поясі і прикривав стегна, пах і верхню частину ніг. Кожна смужка – це товста вичинена шкіра, іноді з металевими пластинами на кінцях. Не декор, посилення конструкції, яке врятувало тисячі життів. Один комплект для легіонера – це 3-4 години роботи досвідченого ремісника. Звучить примітивно? Ця конструкція прослужила Риму 800 років, від республіканських воєн з Карфагеном до пізньої імперії, коли легіони тримали кордон на Рейні та Дунаї. 800 років – це більше, ніж існування будь-якої сучасної держави.
Ставте лайк і підписуйтесь. За хвилину дізнаєтесь, чому один удар у пах вирішував долю битви і як шкіряні смужки перетворювали смертельну рану на подряпину. Битва при Каннах, 216 рік до нашої ери. 50 тисяч римлян оточені карфагенянами Ганнібала. Найжахливіша поразка Риму в історії. Воїни стоять щільним строєм, плечем до плеча. Ворог б'є мечами знизу, цілиться в пах, у стегна, у верхню частину ніг, ті зони, які не закриває щит. Легіонери гинуть тисячами, але багато хто виживає саме завдяки смужкам. Шкіряні полоси відводять удари, розсікають траєкторію леза.
Абсолютного захисту вони не давали, але часто перетворювали смертельну рану на подряпину. А в бою різниця між смертю та подряпиною – це різниця між перемогою та поразкою. Перша функція – захист без ваги. Смужки закривали найвразливіші місця. Пах – одне влучання туди, і боєць виходить зі строю назавжди. Стегнова артерія – перерізав, і в людини хвилина до смерті від крововтрати. Верхня частина ніг – удар туди позбавляє рухливості, перетворює воїна на нерухому мішень. Але головне – вага. Повний комплект смужок на поясі важив від 500 до 700 грамів. Порівняйте з металевим захистом ніг, той тягнув на 2-3 кілограми. Легіонер носив на собі 20 кілограмів спорядження – шолом, кольчугу, щит, меч, два дротики, запас їжі на 3 дні. Кожен зекономлений кілограм – це виживання на марші, швидкість у бою, можливість нести більше води в пустелі. Римські інженери це розуміли 2000 років тому. Сучасні військові приходять до того самого висновку сьогодні. Друга функція – свобода руху. Смужки не були зв'язані між собою, кожна стрічка кріпилася окремо і рухалася незалежно. Легіонер міг бігти, стрибати через канави, сідати на коня, підніматися по облоговій драбині. Спробуйте це в суцільній металевій спідниці, вона затисне ноги, як лещата.
Римська тактика будувалася на маневреності. Легіони не стояли на місці, вони рухалися, перебудовувалися, обходили фланги, переслідували ворога. Шкіряні смужки дозволяли це робити. Важка броня на ногах – ні. Ворог у важкій броні був сильнішим, але повільнішим. А в бою швидкість часто важливіша за силу. Третя функція – вентиляція. Легіон висаджується в Єгипті, літо, 40 градусів у тіні. Легіонери йдуть маршем 30 кілометрів по пустелі. На кожному металевий панцир, під ним туніка. Піт тече струмками, але стегна і ноги відкриті. Смужки пропускають повітря. Це рятує від теплового удару, який убиває швидше за ворожий меч. Метал нагрівається на сонці до температури, коли до нього неможливо доторкнутися. Кольчуга не пропускає повітря взагалі. Легіонер у такому спорядженні дійде до поля бою напівмертвим. А що толку від воїна, який не може тримати меч через виснаження? Римляни воювали скрізь – в Іспанії, Африці, Сирії, Месопотамії. Птеругес дозволяли солдатам зберігати боєздатність там, де інші армії фізично не могли битися. Легіон міг йти форсованим маршем 50 кілометрів, вийти до поля битви і відразу вступити в бій. Противник у важкій броні до того часу вже видихався.
Три прості функції: захист, мобільність, комфорт. Жодна інша конструкція не давала такого балансу. Саме тому птеругес носили 800 років поспіль. Але є одна проблема, про яку мало хто знає. Через 400 років конструкція змінилася до невпізнання. Зараз побачите, як прості шкіряні смужки перетворилися на витвір мистецтва, а потім деградували назад. І цей цикл розкриває таємницю самого Риму. Перше століття до нашої ери, рання республіка. Легіонер одягає спорядження перед походом проти самнітів. Його птеругес виглядають просто: 12 шкіряних смуг однакової довжини, що звисають з пояса до середини стегна. Жодних прикрас, жодного металу. Чиста функція, яка працює. Армія республіки складалася з громадян-ополченців. Кожен купував спорядження сам. Чим простіша конструкція, тим дешевше. Шкіряні смужки коштували кілька динаріїв, доступні навіть бідному селянину. Головне, вони працювали, а римлянин завжди цінував практичність вище за красу.
Перенесемося на 400 років вперед. Перше століття нашої ери – розквіт імперії. Легіонер часів Траяна одягає зовсім інші птеругес. Смужки тепер різної довжини, зовнішні коротші, внутрішні довші. Це створює багатошаровість, посилює захист у 1,5 раза. На кінцях кожної смужки бронзові або мідні накладки. Вони додають вагу, не дають смужкам задиратися. Але головне – звук. Коли легіон йде строєм, тисячі металевих накладок дзвенять у такт крокам. Це психологічна зброя, яку недооцінюють історики. Ворог чує цей дзвін здалеку і розуміє: йдуть римляни, професіонали, які завоювали півсвіту. Серце починає битися швидше, руки тремтять, страх заповзає в душу ще до початку битви. А битва часто виграється ще до першого удару. На деяких смужках з'являється декор, карбовані візерунки, медальйони із зображенням орла або вовчиці. Це вже не просто захист, це символ належності до легіону. Кожний підрозділ мало свої відмітні елементи. Центуріон міг за зовнішнім виглядом птеругес визначити, з якої когорти боєць, звідки він родом, скільки років служить. Виготовлення такого комплекту займало повний робочий день. Майстерня при легіонарному таборі виробляла їх десятками щодня. Один легіон у 6 тисяч чоловік потребував 6 тисяч комплектів плюс заміни. Шкіра зношувалася, рвалася в боях, гнила під дощем. Це була індустрія, яка забезпечувала роботою сотні ремісників. Римська армія стала професійною. Держава забезпечувала солдатів спорядженням. Можна було дозволити собі складність і якість. Птеругес перетворилися з простого захисту на елемент військової культури, на символ сили імперії.
Але ніщо не вічне, і тут починається найцікавіше. Четверте століття нашої ери, пізня імперія. Скарбниця порожня, кордони тріщать під натиском варварів. Птеругес знову спрощуються. Зникають накладки, декор, багатошаруваність. Смужки стають однакової довжини, як у старі часи республіки. Рим повертається до витоків, але вже не з вибору, а з необхідності.
Більше того, шкіряні смужки часто замінюють кольчужними спідницями. Це дешевше у масовому виробництві. Коваль може зробити кольчужну спідницю швидше, ніж шкіряник наріже і обробить 12 смуг. Правда, кольчуга важча на 1,5 кілограма і гірше вентилюється. Але вибору нема, потрібно озброїти десятки тисяч новобранців проти готів, вандалів, гунів. Історія птеругес – це історія самого Риму, від простоти ранньої республіки через розкіш імперії до вимушеної економії пізніх століть. Піднесення, розквіт, занепад – цикл, який повторюється в історії знову і знову. А тепер шокуючий факт, який перевертає сприйняття. Те, що вселяло жах варварам 2000 років тому, сьогодні здається смішним. Чому сучасна людина бачить спідницю там, де римлянин бачив зброю війни? Чому символ найстрашнішої армії античності викликає усмішку? Сучасний чоловік дивиться на римського легіонера і бачить спідницю. Для римлянина це був би абсурд, як назвати танк дитячою іграшкою. Птеругес були символом війни, крові та завоювань. Ті самі смужки носили люди, що підкорили три континенти, знищили Карфаген, розгромили Македонію, завоювали Єгипет. Для римлянина мужність визначалася не одягом, а справами. Віртус, римське поняття доблесті, означало військову хоробрість і готовність померти за республіку. Легіонер у птеругес пройшов 20 років служби, брав участь у десятках битв, отримав поранення і нагороди. Його шкіряні смужки зношені в походах від Британії до Месопотамії, від холодних туманів Шотландії до спеки Сахари. Смішно? Спробуйте сказати це йому в обличчя. Легіонер навчений убивати голими руками. Він може пройти 30 кілометрів з 20 кілограмами вантажу і відразу вступити в бій. Він знає 20 способів розкрити ворожу оборону і 3 способи побудувати міст за ніч. Птеругес на ньому – це робочий одяг професійного вбивці, який заробляє на життя війною. А тепер подивимося на тих, над ким римляни сміялися. І тут відкривається несподівана правда. Галли і германці носили штани, брюки з грубої вовни або шкіри. Для римлянина це було ознакою варварства. Цивілізована людина носить тогу або туніку, штани – одяг дикунів, які не знають, що таке лазні, дороги, закони, порядок, дикунів, яких треба завоювати і навчити жити правильно.
Римський письменник Тацит описував германців з презирством. Вони носять хутряні штани і живуть у брудних хатинах, не знають мистецтва, поезії, філософії. Для римлянина германець у штанах виглядав так само безглузді, як для сучасної людини легіонер у птеругес. Різниця в культурному контексті, який змінюється з часом. Цікавий момент, коли в пізній імперії римляни почали наймати варварів в армію, ті поступово перейняли штани. До IV століття навіть римські легіонери в північних провінціях носили брюки під птеругес. Практичність перемогла упередження, як це завжди буває рано чи пізно. У холодному кліматі Германії та Британії штани захищали від обмороження краще, ніж відкриті ноги. Але птеругес не зникли. Вони залишилися символом римського легіонера, навіть коли під ними з'явилися штани. Це говорить про силу традиції. Смужки носили 800 років, вони стали частиною ідентичності. Пригадаємо інші приклади спідниць, які носили воїни, і тут відкривається несподіваний патерн. Шотландські горці в кілтах. Спробуйте сказати шотландцю, що кілт – жіночий одяг. У кращому випадку він пояснить історію кланових тартанів і битву при Куллодені. У гіршому покаже, що під кілтом висить не тільки тканина. Шотландці воювали в кілтах проти англійців, і нікому не спадало на думку назвати їх жіночними. Грецькі гопліти при Марафоні та Фермопілах носили птеругес, дуже схожі на римські. Ті 300 спартанців, що тримали оборону проти перської армії, всі були в шкіряних смужках. Ніхто не називає їх жіночними, вони зупинили найбільшу імперію свого часу, коли мільйон персів не зміг пройти через 300 чоловік. Самураї в Японії носили кусадзурі – пластини, що захищають стегна. Дуже схожі на птеругес за функцією, звисаючі смужки металу або шкіри, що забезпечують захист і мобільність. Самураї були елітою японського суспільства, втіленням мужності та воїнської честі. Ніхто не сміється над самураєм навіть через 1000 років після їх зникнення. Патерн очевидний: різні культури незалежно прийшли до одного рішення. Захист стегон і паху смужками матеріалу ефективніший за суцільну броню. Це інженерний оптимум, а не модний вибір. Це рішення технічної задачі, яке не залежить від культури, часу, географії.
Сучасні реконструктори, які відтворюють римське озброєння і техніку бою, одностайні. Птеругес зручні і практичні. Вони не обмежують рухів, не перегрівають, забезпечують базовий захист. Один з реконструкторів сказав: перші 5 хвилин почуваєшся дивно, потім забуваєш про них повністю, а через годину розумієш, чому римляни носили це 800 років.
Питання сприйняття – це питання контексту. В античному Римі чоловік у птеругес був воїном. У сучасному світі ті самі смужки асоціюються з жіночим одягом. Але одяг не визначає суть. Легіонер у птеругес завоював світ – це єдине, що має значення. Але є ще один секрет, який робить цю історію по-справжньому вражаючою. Римляни розуміли просту річ – функціональність важливіша за зовнішній вигляд. Птеруги спрацювали? Так. Вони допомагали перемагати? Так. Тоді яка різниця, як вони виглядають? Переможець диктує моду, а не навпаки. Це правило працювало тоді, працює зараз, працюватиме завжди. П'яте століття до нашої ери. Грецький гопліт одягає шкіряні смужки перед битвою при Марафоні. Десяте століття нашої ери. Останні візантійські солдати носять схожу конструкцію при обороні Константинополя. Між цими подіями 18 століть. Птеругес пережили республіку, імперію, візантійське тисячоліття. Римляни не винайшли птеругес, вони взяли готову ідею у греків, але вони зробили головне – довели її до досконалості, підібрали оптимальну товщину шкіри, ідеальну довжину смуг, правильну кількість шарів, перевірили в сотнях битв на трьох континентах, адаптували під різний клімат від африканської спеки до британських дощів. Результат – ідеальний баланс трьох параметрів, і кожен з них критично важливий. Захист життєво важливих зон без критичного збільшення ваги, повна свобода рухів без втрати оборони, комфорт у будь-яких кліматичних умовах без ризику перегріву.
Жодна інша конструкція не давала такого поєднання. Саме тому птеругес стали стандартом на 800 років. І ось що дійсно вражає: легіони завоювали територію від Шотландії до Сахари, від Атлантики до Єфрату. 3 мільйони квадратних кілометрів під контролем Риму. І на кожному легіонері в цих завоюваннях були шкіряні смужки. Випадковість? Ні. Кожен елемент римського спорядження пройшов природний відбір у бойових умовах. Що працювало – залишалося. Що не працювало – зникало безслідно. Птеругес працювали, тому вони залишилися на 800 років. Центуріон міг провести 40 років у легіоні і змінити десяток комплектів смужок, але концепція залишалася тією самою, тому що вона була правильною. Правильність перевіряється не теорією, а практикою, не словами, а кров'ю на полі бою. Сучасна військова логіка побудована на тих самих принципах. Кожен грам спорядження має бути виправданий. Солдат несе зброю, броню, боєприпаси, воду, раціон, засоби зв'язку. Вага критична. Кожен зайвий кілограм знижує мобільність та витривалість, перетворює воїна на повільну мішень. Військові інженери десятиліттями працюють над полегшенням екіпіровки без втрати захисту. Римляни вирішили це завдання 2000 років тому.
Птеругес важили півкіло і захищали стегна. Металеві поножі важили 3 кілограми і робили те саме. Вибір очевидний навіть дитині. Легіонер з птеругес міг пройти на 10 кілометрів далі, битися на півгодини довше, нести більше спорядження. У марафоні війни ці переваги складалися в перемогу, а перемога – це єдине, що має значення. Функціональність перемагає упередження завжди. Римляни не питали, як виглядають птеругес. Вони питали, чи працюють вони. Відповідь була позитивною 800 років поспіль, і це найкращий доказ їхньої ефективності. Наступного разу, коли побачите римського легіонера у фільмі або на картинці, подивіться на ці шкіряні смужки по-іншому.
Це не дивна спідниця, це результат століть військової інженерії, перевіреної в тисячах битв. Це одна з причин, чому маленьке місто на Тібрі стало найбільшою імперією античності, яка змінила хід історії людства. За кожною деталлю римського спорядження стоїть практичний досвід поколінь. Птеругес – лише один приклад, але він показує, як римляни думали, не як це виглядає, а як це працює. Не що скажуть інші, а що дасть перемогу. Не традиція заради традиції, а ефективність заради виживання. Цей підхід створив імперію, що проіснувала 1000 років. Імперію, яка дала світу закони, дороги, акведуки, архітектуру, мову. Імперію, спадщину якої ми використовуємо досі, навіть не замислюючись про це. Коли римський легіон підходив до ворожого міста, захисники чули дзвін тисяч металевих накладок на птеругес. Цей звук означав одне – прийшла найсильніша армія світу, армія, що ніколи не програвала війни, тільки битви. Армія, що поверталася знову і знову, доки ворог не капітулював. Шкіряні смужки були частиною цієї машини перемоги. Невеликою, але важливою частиною. Як кожен гвинтик у механізмі, вони виконували свою функцію, і без них механізм працював би гірше. Сьогодні птеругес можна побачити тільки в музеях та на реконструкціях. Але урок, який вони несуть, актуальний досі. Функціональність важливіша за моду, ефективність важливіша за традицію, результат важливіший за думки оточуючих. Римський легіонер у своїх шкіряних смужках не переймався, що про нього подумають варвари. Він переймався тим, щоб вижити в бою і виконати наказ. І він виконував знову і знову битву за війною, війну за війною, століття за століттям. Можливо, саме в цьому і є головний урок птеругес. Не в їхній конструкції, не в їхній історії, а в філософії, що стоїть за ними. Роби те, що працює, а не те, що виглядає правильно. Цінуй ефективність вище за зовнішність. Дивись на результат, а не на процес.
Римський легіонер у своїх шкіряних смужках не переймався, що про нього подумають варвари. Він переймався тим, щоб вижити в бою і виконати наказ. І він виконував знову і знову, битву за битвою, війну за війною, століття за століттям. Можливо, саме в цьому і є головний урок птеругес. Не в їхній конструкції, не в їхній історії, а в філософії, що стоїть за ними. Роби те, що працює, а не те, що виглядає правильно. Цінуй ефективність вище за зовнішність. Дивись на результат, а не на процес. Ця філософія допомогла Риму завоювати світ. Вона може допомогти і вам досягнути своїх цілей, якими б вони не були. Якщо це відео було цікавим, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розбори стародавніх технологій. Пишіть у коментарях, який елемент римського спорядження хотіли б розібрати далі. Можливо, гладіус, може щит, а може будівництво римських доріг. До зустрічі в наступних випусках, де продовжимо розкривати секрети, які зробили Рим найвеличнішою цивілізацією античності.